Всім привіт!
А ти хто?
Я Михайло Назарець, автор сатиричних раш новин. Я музикант, пишу свої пісні, роблю аранжування. Мені шістдесят один рік, я вже на пенсії, але ще працюю в районному будинку культури звукооператором та керівником народної вокальної макростудії. Більше двадцяти років попрацював вчителем музики.
Так а що ти хотів?
Сьогодні закінчилося блокування мого каналу Ютубом, але на каналі в мене ще висить два попередження. Перше закінчується шостого квітня. І якщо я до шостого квітня отримую ще третє попередження, то канал можуть видалити назавжди з усією інформацією. Тому я поки що до шостого квітня буду загружати випуски, які я вже виставляв на своєму резервному каналі. Вони вже пройшли перевірку <clears throat> Ютубом, і тому, надіюсь, несподіванок не буде. А після шостого квітня я вже буду виставляти випуски нові, які ще ніхто не бачив. Я думаю, ви віднесетесь до цього з розумінням. Посилання на мій резервний канал і Телеграм, і Тікток ви можете знайти у мене в шапці профіля. Хочу ще подякувати всім моїм підписникам за допомогу.
Підписуйтесь, ставте лайк, а можете й задонатити.
Ну, поки що все. Слава З С У! Слава Україні!
Героям слава!